Окей, значить, пробуємо масштабувати та переміщувати зображення за допомогою жестів. І, як бачите, це працює. Ми тепер можемо спокійно переходити до будь-якої точки, і, до речі, подвійне натискання, яке ми реалізували раніше, воно також працює, так що ніяких конфліктів між жестами тут не виникає. Всім привіт! Продовжуємо вивчати роботу з канвасом в Jetpack Compose. В минулому відео ми додали анімації при зміні масштабу в канвасі. Тобто зараз ми можемо от швидко два рази натиснути на будь-яку точку на канвасі, і в результаті зображення всередині стане більшим, і з анімаціями воно відцентрується до тієї точки, на яку ми натиснули. Загалом це був от приклад найпростішого жесту. По факту це навіть не зовсім жест, це просто подвійне натискання на канвас. І от сьогодні ми зробимо так, щоб прям вручну, за допомогою саме жестів, щоб можна було переміщувати контент на канвасі і щоб можна було його масштабувати. По суті, ми повинні реалізувати щось на зразок ось такого. А це поведінка стандартної галереї, де можна збільшувати або переміщувати зображення. От щось подібне ми зараз реалізуємо у своєму додатку. Причому, якщо ви ще не звернули увагу, то на цей раз я показую приклад на реальному пристрої, а не на емуляторі, бо емулятор зараз трошки забагований і при відтворенні жестів екран просто стає чорним. Ну а на реальному пристрої, як бачите, все прекрасно видно. Отже, йдемо до коду проєкту. А тут нагадаю, що за взаємодію з канвасом відповідає окремий клас контролера. В ньому, зокрема, є матриця трансформації, яка і впливає і на масштаб, і на позицію зображення на канвасі. Тому задачка зводиться до того, щоб вхідні дані з жестів перенаправити в цей контролер, і потім відповідним чином змінити матрицю всередині контролера. От і все. В теорії все просто. Ну а на практиці зараз поглянемо. Значить, контролер, його методи, вони викликаються ззовні. А, наприклад, зараз у нас вже от з минулого відео, да, є реалізоване подвійне натискання на канвас. І як воно в коді виглядає? А виглядає воно ось так. На стороні самого канвасу у нас це компонент EasyCanvas, тут використовується модифікатор PointerInput, і всередині цього модифікатора викликається метод detectTapGestures, якому передається callback lambda onDoubleTap. От в цю лямбду якраз і приходять події подвійного натискання на канвасі. Приходять вони разом з координатами точки, на яку натиснув користувач. Тому ми цю точку передаємо в контролер, в метод FocusOnViewpoint, а цей метод вже, в свою чергу, він виконує перетворення координат точки в координати на самому зображенні. Далі викликається setCanvasFocus, і потім вже в методі updateContentMatrix тут виконується розрахунок матриці, ну і в кінці кінців нова розрахована матриця передається в state, там або з анімаціями, або без анімацій, в залежності від флагу Animate.
Це я вам коротко нагадав, як працює контролер. Ну а тепер можемо спробувати реалізувати більш складні жести для зміни масштабу та зміни позиції на канвасі. Для початку повертаємось до компоненту EasyCanvas. Тут ми додаємо ще один модифікатор Pointer Input. Але відмінність від попереднього модифікатора тут буде в тому, що на цей раз ми всередині викликаємо інший метод DetectTransformGestures. А в цей метод передається лямбда, в якій будуть приходити події від жестів трансформації. Під жестами трансформації я маю на увазі жести для переміщення, масштабування та повороту контенту. Нам в цілому з цих трьох жестів знадобляться лише два – переміщення і масштабування. Тому останній параметр, котрий відповідає за поворот, тут я просто ставлю прочерк. В результаті ми будемо працювати з параметрами Centroid, Pan і Zoom. А для наглядності давайте я також проставлю тип для цих параметрів. Centroid та Pan мають тип offset з координатами X та Y, ну і Zoom – це дробне число float з плаваючою точкою. В результаті, наприклад, коли користувач буде на екрані от двома пальцями масштабувати контент на канвасі, то викличеться ось ця лямбда, і в параметрах прийде, по-перше, центральна точка, відносно якої масштабується контент, по-друге, зміщення, це значення буде вам казати, наскільки треба змістити контент по горизонталі та по вертикалі. Ну і останній параметр буде вам говорити, наскільки треба змінити масштаб контенту. А для жесту масштабування тут буде число відмінне від одиниці, ну а для жесту переміщення тут буде число рівне одиниці. Тобто загалом вам треба просто зрозуміти, що числа в параметрах pan та zoom – це не абсолютні значення, це саме зміщення, це різниця між поточною позицією контенту на канвасі та новою позицією, яку вам ще треба розрахувати. І давайте покажу приклад, як зробити розрахунок. По-перше, копіюємо всі параметри цієї лямбди. По-друге, переходимо до контролера. Додаємо сюди новий метод з назвою PanAndZoom. Цей метод буде приймати такі ж самі аргументи, як і лямбда, тому ми можемо тепер відразу з лямбди звернутися до контролера і викликати новий метод PanAndZoom, передавши в нього всі параметри з лямбди. Таким чином, ми делегували всю роботу класу контролера. Далі всередині PanAndZoom, яка тут буде реалізація. По-перше, щоб читабельність коду була чуть-чуть кращою, то я давайте перейменую параметри pan та zoom в offsetDiff та zoomDiff відповідно. Це знову ж таки для того, щоб ви розуміли, що в параметрах приходять не готові там абсолютні значення для зміщення і масштабу, а саме приходить от невеличка різниця diff між старими значеннями і новими значеннями, які нам треба ще розрахувати. Ну а розрахунок буде відбуватись наступним чином. Новий масштаб розраховується як старий масштаб помножений на zoomDiff, А зміщення, в свою чергу, це старе зміщення плюс offset div. Тільки в мене тут нема властивості зі старим зміщенням, да? Ну, так, я в минулих відео додав властивість тільки для масштабу, але не додав властивість для зміщення. Тому окей, давайте це виправимо. Об'являємо нову властивість з назвою offset, і по аналогії з властивістю zoom, от значення для зміщення у нас є взагалі-то готове, і воно знаходиться всередині матриці. Тому тут треба просто дістати числа translate X та translate Y. От якось так, поки наче не складно. В результаті виходить, що в методі pan and zoom у нас тепер є плюс-мінус готові значення нового масштабу і нового зміщення. Чому я сказав, що плюс-мінус готові, а не повністю готові? А тому що, знову ж таки, всі дані нам приходять в екранних координатах, в пікселях, тоді як ми працюємо в координатах зображення, які можуть відрізнятися від координат пікселів. Наприклад, в емуляторі, якщо збільшувати зображення, то координати самого зображення змінюються, а от координати будь-якої точки на екрані залишаються незмінними. Екран як був розміром там тисяча на тисячу дев'ятсот пікселів, так він і залишився. Тому в коді треба додатково перетворити координати. А значить, пишемо ось таку формулу. Val content offset рівна centroid е, мінус new offset поділено на старий zoom. Ну і мінус різниця між центроїд та центром канвасу, яке вже ділиться на новий zoom, на новий масштаб. В результаті такої от формули ми отримаємо центральну точку в координатах зображення, яку можна безпечно передати в старий знайомий нам метод setCanvasFocus. А цей метод ми вже написали в минулих відео. І от це, в принципі, все. Більше нічого робити не потрібно. Можемо от прямо зараз взяти і запускати проєкт. Хотів сказати, запускати проєкт на емуляторі, але на цей раз ми запускаємо проєкт на реальному пристрої. Окей, значить, пробуємо масштабувати та переміщувати зображення за допомогою жестів. І, як бачите, це працює. Ми тепер можемо спокійно переходити до будь-якої точки, і, до речі, подвійне натискання, яке ми реалізували раніше, воно також працює, так що ніяких конфліктів між жестами тут не виникає. Таким чином, ми в цьому досить таки короткому відео ми реалізували жести для масштабування та для переміщення контенту всередині канвасу. Вийшло все доволі просто сьогодні, бо велику частину роботи з канвасом ми реалізували до цього протягом там декількох останніх відео. По факту у нас тепер є окремий компонент EasyCanvas, який вміє автоматично масштабувати та центрувати контент по центру екрану, і який вміє виконувати відрисовку в зручних для нас координатах.
Наприклад, зараз, якщо що нагадаю, от, що зображення в телефоні, воно насправді дуже і дуже маленьке. Це зображення є фракталом, центр якого знаходиться в нульовій точці, і радіус рівний чуть більше двох пікселів. Але тим не менш, компонент EasyCanvas при старті додатку, він автоматично масштабує цей фрактал, це зображення масштабує він так, щоб воно займало всю площу екрану і щоб воно розміщувалося рівно по центру. Ну і на додачу тепер ще й компонент EasyCanvas вміє працювати з жестами. Такі от справи. Що ж, на сьогодні в мене все. Код проєкту, як завжди, доступний для спонсорів каналу за посиланням під відео. Дякую за увагу, бувайте здорові та удачі!